Рій, рівняйсь, струнко, рій, за мною ходом руш! На місці! Стій! Ліворуч! Рій, рівняйсь, струнко, рій!
Отамане!
Наш девіз!
І не буде переводу українському народу, доки себе століть долина козацький клич.
Ми
українці, українці – це ми!
Козаків славетних дочки й сини!
Ми збережемо!
Ми відновимо!
Ми прославимо український народ! Слава Україні! Україні мир!
Наші хлопці титану міцніші, не беруть їх ні кулі, ні міни.
Вчора, сьогодні і завтра вони захищають схід України.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді командири мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава.
Хай Господь захищає сильніше своїх героїв, героїв України.
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина.
Щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене.
Українському народу
Слава!
Воїнам АТО!
Слава!
Героям України!
Слава!
Бійцям за волю і незалежність України!
Слава! Україні! Слава Україні! Мир!
Люблю я край наш дорогий, що зветься Україною. Вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином.
Україно величава, ти для нас єдиний дім, соборна незалежна держава, розквітай на радість всім.
Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна.
Ми є, були і будемо вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквітне у мирі, злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
Ми вистоїмо, здолаємо всіх ворогів. Як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йшли колись бої, в земнім поклоні схилиться калина.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, підніме колос, поле золотисте, то є Україна, то наша земля. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!
Україна, Україна.